Тож, друзі, ми продовжуємо уважно стежити за подіями на фронті України, у Росії та навколо головних міжнародних новин. Сьогодні ситуація різко змінилася і, на жаль, не в наш бік. Тому прошу вас, додивіться цей випуск до кінця, бо маємо багато важливої інформації, яку не можна оминути. А почнемо з головного – результатів нових переговорів. Дональд Трамп заявив, що тристороння зустріч поки що не запланована, але президент Зеленський, за його словами, залишається на зв'язку. Із Зеленським ми працюємо по Угорщині. Поки що вирішується формат, чи це буде тристороння зустріч, чи лише я і Путін, але, швидше за все, це буде подвійна зустріч. Президент України залишатиметься на зв'язку, сказав Трамп. Він також несподівано підтримав Зеленського, заявивши буквально: «Чудовий хлопець, він приїде 5 грудня до Білого дому виступити перед деякими людьми. Якщо члени його уряду добре попрацюють, ми дозволимо приєднатися й іншим. Думаю, буде гарна зустріч. Ми з ним добре порозумілися». Трамп також додав, що вчора мав важливу розмову з Путіним і що він багато чого пережив разом із Зеленським, але при цьому знову уникав жорстких висловлювань на адресу російського диктатора. Коли журналісти прямо запитали Трампа, хто, на його думку, краще веде переговори – Зеленський чи Путін, він відповів: «Обидва чудово справляються, нам потрібно зменшити ворожнечу. Вони не люблять один одного, і це гальмує мир. Але я думаю, що ми досягнемо результату. Як і на Близькому Сході, це буде тривалий мир». Трамп згадав, що, на його думку, угоду можна зробити вічною, якщо сторони зупиняться там, де стоять. Він підкреслив, що вже досягнув успіхів у близькосхідному врегулюванні, де 59 країн погодилися на домовленості, і висловив упевненість, що подібного можна досягти і в Україні. Однак на запитання журналіста, чи не боїться він, що Путін просто тягне час і намагається виграти, Трамп відповів: «Так, я це розумію. Але мене все життя намагалися переграти найсильніші, і я завжди виходив переможцем. Думаю, Путін хоче угоди. Але так, загроза завжди є». Далі він прокоментував питання томагавків, ракет, про які активно говорять останні тижні. Томагавки – це надзвичайно потужна зброя. Ми використовували їх в Ірані. Тоді було 30 запусків, потім ще 30 з підводного човна. Це точна, але дуже небезпечна зброя. Вона може призвести до ескалації. Проте ми також повинні мати те, що потрібно для оборони. У нас сильна армія, найкраща у світі. І я хочу закінчити цю війну. За даними американських джерел, після розмови з Путіним Трамп фактично передумав передавати томагавки Україні, але наголосив, що остаточного рішення ще немає. Усе залежатиме від подальших переговорів.